Пірати, дракон, всемогутня відьма, балакучий пацюк і неймовірний гумор. Як це все пов'язано, зараз розповім. Хаюшки! Сьогодні я занурю вас у чарівний, шаланкуватий і до біса оригінальний світ Трес зі Смарагдового моря Брендона Сандерсона від видавництва Віват. Повірте, такого ви ще не читали. Уявіть океани, де замість води кольоровий пилок, і кожен цей колір має свої магічні властивості. Ну, типу, додавши до них краплю води, один вибухає, другий роз'їдає, третій тверде, ну і ще там є парочку інших властивостей. І на цих шалених водах кораблі не пливуть. Вони ковзають, стрибають, і найстрашніше, що для них може бути, це просто легкий дощ. У центрі подій дівчина на ім'я Трес, яка живе на сірому острові, де люди бояться змін. Але вона мріяла не про принца, а про пригоди, моря і чашки. Так, уявіть, тут чашки майже персонажі. І коли її друг потрапляє в небезпеку, Трес не вагається, вона втікає, потрапляє на піратський корабель, проходить через всі невзгоди і знаходить себе. Іронія, легкий гумор, глибина почуттів – усе тут є. Але знаєш, що мене найбільше вразило? Ця книжка не про врятувати когось, вона про те, як ми рятуємо себе, проходячи крізь небезпеки і наші страхи. Плюс, якщо ти читала інші книжки Космера, то тут є дуже милі пасхалки. А якщо ні, то нічого страшного, це цілком окрема історія. Блін, треба вже розповісти вам про цей Космер. Чесно, це книжка, після якої хочеться обійняти світ. Тож, якщо хочеться тобі магії, пригод, тепла у душу, дуже рекомендую. Смачного вам читання!